Вітаю всіх, мої дорогенькі! Ви на моєму каналі Світ Таро Українською. Мене звати Лариса і сьогоднішня тема розкладу – послання від роду. У нас буде чотири варіанти. Послання від роду матері, послання від роду батька і порада від вашого ангела-охоронця. Варіант номер два. Наш рід – це дуже велика сила, ми несемо на ньому відпечаток на собі нашого роду, і підказки нашого роду бувають дуже важливими. Нагадую, розклад загальний, відіграється не для всіх. Порада від роду мами, порада від роду батька і підказка від ангелів. Третій варіант – порада від роду мами, порада від роду батька і порада від вашого ангела. І четвертий варіант – порада від роду мами, порада від роду батька і порада від ангела. Підказочка від ангела, четвертий варіант. Варіантно, інтуїтивно вибираємо один із варіантів. І я починаю. Варіант номер один. Порада від роду мами. Колісниця. Ну що ж, у вас по роду рід мами дуже сильний був. І підказку дає таку ж. Не здавайся, іди вперед, керуй своїм життям, бери відповідальність на себе. Комусь, можливо, показаний переїзд в інше місце, в іншу країну, в іншу область, в інший регіон. Одним словом, ваш рід говорить, не стій на місці, дій і рухайся вперед. Тебе чекають перемоги, тебе чекають великі досягнення. Головне при цьому рухові не бути егоїстом і не зациклюватися тільки на собі. Звертати увагу, хто ще з тобою іде по життю, кого ти взяв з собою в свою колісницю і як люди почувають себе коло тебе, в твоєму русі, в твоєму путі вперед. Підказка від роду тата. А, а рід батька підказує, що вас очікують нелегкі часи, нелегкі часи, що ви можете загнати себе в якийсь тупік, що ви багато чого собі забороняєте, запрещаєте, багато чого не хочете чути і бачити. Як наче е, рід хоче вам підказати, зніми пов'язку з очей, розв'яжи собі руки і оглянись навколо. Так, бувають тяжкі часи, бувають дуже непрості і нелегкі періоди в житті, але ж все залежить тільки від тебе. Е, вести себе як страус, ховати голову в пісок і залишатися, нічого не чую, нічого не бачу і нічого знати не хочу, це не виход із ситуації.
От така от підказочка від роду батька. Часи ці треба пережити і теж рухатися вперед. Виход із ситуації завжди знайдеться. Так, і що вам радить ваш ангел? В деякий час вам треба розслабитися і отрішитися від проблем. Ангел говорить, що коли ви дуже напружені, дуже багато думаєте, дуже багато е, тривожитеся, то ваш організм, ваше состояние, ваша душа і ваш мозг приходять в состояние тривоги. Треба трошечки розслабитися, відпустити ситуацію, звернутися до вищих сил, відійти і глянути на свою ситуацію із сторони і на своє життя, оцінити це, а потім з новими силами братися до того, щоб рухатися, діяти далі. Варіант номер два. Підказка від роду мами. Кубки. Четвірочка, шестерочка кубків говорить вам про те, що ви не повинні повторювати свої помилки, які вже були вами зроблені у вашому минулому. Оглянись назад, проаналізуй свої помилки і не наступай язиком простим на одні і ті ж граблі. Не живи прошлим, не тягни його в своє майбутнє. Відпусти, іди вперед. Постійно повертаючись в своє минуле, думаючи про минуле, вирішуючи, що, що там можна було поміняти, це неправильний і невірний рух думок, який відкидає вас назад. Зробивши виводи з своїх помилок, зробивши виводи з своїх поступків, відсіявши, відкинувши, можливо, тих людей, які вже були в вашому житті і яких вам далі з собою брати не потрібно, треба рухатися вперед. Жити в прошлому – це тупік. Таку пораду дає вам рід мами. Що нам хоче сказати рід батька, про що попередити? Зверни увагу на свою сім'ю. Чи не дуже сильний контроль, чи не дуже сильна забота, чи не дуже сильно ти всіх контролюєш і задушуєш своєю любов'ю. Е, тиранія такий, знаєте, тотальний контроль, удушення любов'ю – це дуже часті признаки тривожності жінки, яка очолює родину, яка являється головою родини. Любов, ласка, ніжність, понімання – ось це те, що повинно панувати у сім'ї. І дуже часто жінки путають е, свою тривогу і хоті, хотіння контролювати із заботою. Забота – це коли ти хочеш людині зробити добре і створюєш для цього всі умови, а людина сама робить свій вибір. Контроль – це ти коли контролюєш кожний шаг і хочеш, щоб люди робили тільки так, як вирішив ти. Зверніть на це увагу.
І підказочка для вашого, від вашого ангела-охоронця. Вам потрібно відпочити. І ваша душа, і тіло, і голова, все е, нуждається в відпочинку. Все нуждається в відпочинку. Вам нужно трошечки віддохнути від усього. Побудь на природі, побудь коло води, зайнятися якимись процедурами для свого тіла, е, очистити свою душу і е, думки від негативу. От такий всесторонній отдых і очищення. Варіант номер три. Послання від роду мами. Туз кубків. Більше радості, більше позитиву. Вас найближчим часом е, попереджує рід, очікують дуже гарні новини. Можливо, нова любов. Для когось це вагітність, народження нового життя, е, зустріч з коханою людиною, радісні події. А взагалі туз кубків – це про позитивне мислення. Настрой свій, свої думки, свою душечку на позитив. От такі от порада від роду мами. Порада від роду тато, третій варіант. А от бачите, рід, рід тати переклик, тата перекликається з родом мами. Дуже багато негативу. Все пропускаєте через серце і все пропускаєте в негативному ключі. Накручуєте сама себе думками, доводите себе до якогось іступлення, до того, що кругом все в чорному кольорі. Так, бувають тяжкі періоди в житті, але вони теж закінчуються, теж вони проходять. І як би там важко не було, все колись закінчується, закінчиться і це. І все рівно треба вірити в краще, все рівно треба вірити в позитивний исход і думати не про те, чого ти боїшся, і не очікувати на кожному углу зради і ужаса, а думати про позитив і думати про те, що все буде добре. Менше брати до серця близько і роздувати з кожної мелочі, знаєте, таку велику, великого слона. От такі от поради від ваших, від вашого роду, від тата, від мами. В вашому роду могли бути по, по роду тата <clears throat> депресивні люди, люди, можливо, у яких були суїцидальні якісь думки, або які закінчили життя суїцидом, або які, знаєте, були з нестабільною психікою, дуже мнітільні. Так от вам рід тата говорить, вам треба ізбіжати цієї участі і не повторити помилки ваших предків. Сосредоточьтесь на служенні. А краще настроїти себе на позитив – це подивитися, наскільки гірше є навколо людям, яким набагато гірше вам. Огляніться вокруг і почніть допомагати більш нещаснішим, більш безпомощнішим е, е, людям, понімаєте, особливо зараз під час війни. Служення е, людям, допомога людям допоможе вам ісцілити свою собственну душу. Варіант номер чотири.
Послання від мами. Послання від роду мами говорить, що ти дуже сильна, ти з усім справишся, усе втримаєш під контролем, головне справитися з собою самою. Тримати свої почуття і емоції під контролем, приборкати свого внутрішнього звіра, свого внутрішнього демона – це головне, що тобі зараз потрібно. Якщо ти це зробиш, то ти справишся з усім навколо. У вас дуже сильна енергетика по роду мами, вона вам передалася, ви нею володієте, можна займатися магі... не магією, а таро, езотерикою, астрологією, нумерологією, тобто отримувати тайні знання, впливати, допомагати людям. Це все вам під силу. І вам під силу найближчим часом буде втримати під контролем і людей, і ситуацію, і себе. Принаймні, це вам радить рід мами. Четвертий варіант. Що говорить нам рід тата? Дев'яточка кубків. Вам є для чого жити і є чому радуватися. Підтримка роду величезна, величезна. І у вас є все для того в цьому житті, щоб бути щасливою. Е, і не придумуйте собі якихось огорчень, не придумайте собі якихось запретів, не придумайте собі якихось установок і блоків. А живіть і насолоджуйтесь життям, бо воно дуже скоротечне. Підтримка від роду і папиного, і маминого, е, четвертий варіант, дуже мощна. Що говорить вам ангел? Тайна благодать. Те, про що ви просили, вищі сили може, знаєте, прийти в ваше життя, але це обично происходить через боль. Ситуація, яка може скластись найближчим часом, вам може показатися ужасною і якоюсь дуже болючою. Але тільки відійшовши і проживши її, відійшовши на якесь розстояння, ви зрозумієте, що ця боль і цей кінець був вам потрібен для того, щоб почався якийсь новий етап у вашому житті. Ми можемо це оцінити тільки по прошествії часу. Є періоди в житті, коли кажеться, все так погано, що вже гірше бути не може. Я цього не переживу. Переживши цей важкий період, ми проживаємо ще деякий час, оглядуємось назад і розуміємо, Боже, це було мені потрібно, оця боль, оцей негатив, оце все, що я пережила, стало початком мого прекрасного нового життя. Всім бажаю успіхів, поради від вашого роду дані, підказки від ангелів ви отримали на найближчий час. Всього доброго, до побачення.